Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми на стороні поліцейських знову будемо кататися. І це знову затримання порушника. Ще 33 600, щоб наступну поліцейську тачку відчинити. Тут також за 3 хвилини, зато окрім цих шипів, нам ще огородження доступне і ЕМІ доступне.
Central in pursuit of an Aston Martin 177 on Coral Bay Drive.
Suspect is ignoring any attempted contact, moving in for pit maneuver.
Астон Мартін.
Confirmed. Move in.
Central, suspect has swerved off-road and is driving blind, requesting pursuit assistance.
Affirmative, Patrol. Interceptor assistance en route.
Так, переслідуємо порушника цього. Нехай відповість перед законом.
Suspect is headed off-road onto the trails. Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
А, він блокування використав. Так, прискорюйся. Ось так тобі.
I've made contact. He has sustained some damage.
Нічого собі. Оце маневр він виконав. А, знову по ґрунту буде їхати.
Suspect is headed into the cliffside trails.
Та ти надоїв по ґрунту цьому їздити. Іди сюди. Бляха-муха, ну ти. Ти по повній відповіси. Ти по повній зараз відповіси. Ось так ти Засранець.
EMP activated, acquiring target lock.
Ти мене дратуєш своїми маневрами цими.
All units, local EMPs are authorized for use.
Мені не подобаються такі.
Roadblock is deployed directly ahead of you.
Я не знаю, чого не спрацьовували кнопки. Ось так тобі.
I got him going in for the pin.
Зараз ти відповіси по повній. Ось тобі. Ось так тобі.
Taking damage. Roadblock unit dispatch, please advise on target position.
All units, weapon systems are down. Suspect is using a jammer.
Бляха-муха. Як він мене вже дістав своїми маневрами цими непередбачуваними. Що, ще й не туди поїхав. І куди я ще врізався?
All units, roadblock in position ahead.
Гаразд. Огорожа виставлена.
Roadblock reporting 1050, all units moving.
Ось так тобі. Ти отримав по повній.
Target has been apprehended. All units stand down.
Ну, за срібну медаль ти ще більше будеш тікати від мене. Винагорода мене очікує. Дві нові винагороди мене очікують. Вдосконалення. Третій рівень Емі.
Engineering the future of speed enforcement. Delivering 100 times more electrical impact than a lightning strike, this generator provides the ultimate electromagnetic stopping force. Developed in parallel with the military, new lock-on algorithms deliver 75% faster target acquisition.
І нова поліцейська тачка. Carbon Motors. А, Carbon Motors. Це просто концепт на той час. Ми це вже бачили.
Suspect is headed off-road onto the trails. Satellite connection down. All units, we are being jammed. Eyes on target.
Блокування знов застосував. Ну все, стережися. Так, огорожу я йому виставив.
Just confirm your roadblock is in position.
Suspect has hit the roadblock. All units move in for the arrest. Repeat, move in for the bust.
Ось так тобі. Я оце застосую проти тебе.
EMP activated, acquiring target lock.
Удосконалений Емі. Ось тобі. Бач, скільки пошкоджень тобі завдав. Нічого собі. Оце маневр ти застосував.
Weapons disabled. You are on your own until we can get back online.
Я навіть на місці пробуксував.
Roadblock patrol units on scene. Let me know where you want them.
Ось так, ось тобі. Отримав, позаслухав. Ти не сховайся від мене. Засранець.
I got him. Going in for the pin.
Не втечеш від мене. Зараз ти відповіси за все. Ось тобі.
Target has been apprehended. All units stand down.
Ось і золота медаль. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!